Дитячий простір «Юнік», що розташований в мікрорайоні Шевченка, відсвяткував свій день народження. Це важливе для громади творче об'єднання стало улюбленим місцем для дітей, де вони можуть розвиватися, навчатися та весело проводити час. Раніше «Юнік» функціонував як простір, організований ЮНІСЕФ. Однак після завершення співпраці цієї міжнародної організації зі Смілою місцева влада взяла ініціативу під свою опіку. Завдяки підтримці міської ради «Юнік» продовжив свою роботу, і тепер щодня тут проводяться різноманітні позашкільні заходи, майстер-класи, спортивні ігри, конкурси та багато іншого. Привітати простір з першим ювілеєм завітали заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло та начальниця відділу культури Ірина Бобошко.
Дякуючи підтримці міського голови, депутатського корпусу, ця точка тут залишилася. І ми з Іриною Іванівною горді з того, що ви є, що ви можете надати позитив нашим дітям. Знаєте, сьогодні завітали, і коли усміхнені діти, коли в них є радість, коли є бажання її відвідати, я думаю, це саме головне сьогодні для наших дітей. Тому, дівчата, я вам щиро-щиро дякую за вашу небайдужість, за те, що ви креативні, за те, що ви небайдужі, за те, що ви вмієте організовувати. Я дякую всьому колективу будинку культури, всім, хто причетний, і батькам, і друзям вашим. І за дорученням Сергія Васильовича, дівчата, я хочу вручити вам ось цю подяку з нагоди вашого першого маленького юбілею. Але я бажаю, щоб до того юбілею доросли ще два нулі, як мінімум, і ця точка існувала. Вам успіхів, наснаги, позитиву і дитячі посмішки нічим не можна замінити.
Я дуже рада тому, що все-таки у нас все вийшло. Дуже приємно, що ви є, що існує цей чудовий колектив. Слідкую постійно за вашою сторіночкою і, ну, надзвичайно, надзвичайно цікаво навіть самій, дорослій.
Да, я дякую, що підтримали, да, приєднали туди.
Ходила б на оці ваші майстер-класи такі чудові. Я уявляю, як це подобається діткам.
Діти, а вам подобається?
Святкування дня народження Юніка пройшло яскраво та емоційно. Звучало багато щирих побажань, а для дітей було організовано цікаву програму з веселими аніматорами, творчими завданнями та захопливими змаганнями. Малеча, в свою чергу, також підготувала яскравий виступ і подарунки для гостей.
Юля, це супер, це клас, вона наш адмін, найкраща для нас.
Від чистого серця хочемо подякувати вам за довіру та підтримку, яку ми завжди отримуємо від вас.
Ви робите кожен день в дитячій кімнаті особливим, даруєте нам радість, підтримуєте та надихаєте.
Кращі адміни тільки у нас. Юнік це круто, Юнік це клас. Юнік запрошує всіх вас до нас. Море цікавих заходів нас.
Координатори простору пообіцяли розширювати його можливості та створювати ще більше корисних та цікавих активностей для дітей. Творче об'єднання стало невід'ємною частиною життя громади та важливим осередком розвитку молодого покоління. Вітаємо Юнік з днем народження і бажаємо йому процвітання та ще більше яскравих, щасливих дитячих усмішок.